А от у самому обласному центрі, кажуть синоптики, звичайна подільська зима. 20-сантиметровий шар снігу – це не аномалія, просто заметілі прийшли із запізненням. Та в будь-якому випадку для комунальників зима – то гаряча пора. І у Вінниці стихія під контролем.
1300 тонн протиожеледних матеріалів вже використали вінницькі комунальники в боротьбі зі снігом. Більше 60 одиниць техніки та сотні шляховиків виходять на цілодобові варти, адже зима не здає позицій. З 19 січня у Вінниці утворилось 20-сантиметрове біле покривало. Першочергово від заметів звільняють центральні вулиці, а вже потім другорядні.
Сніг ми вивозимо на очисні споруди водоканала, і, як правило, ми їх вивозимо ночі, бо днем немає можливості працювати техніки.
Не виникає складнощів з прибиранням і на прибудинкових територіях. Там порядок забезпечують 23 одиниці техніки. Якщо ж снігопади стануть сильнішими, на допомогу їм прийде ще з десяток.
У нас недочищених територій немає, є території недочищені, от, і відповідно, ну, по кожному ЖЕКу на даний момент може бути там декілька будинків недочищених, тому що є певний маршрут, тобто, по якому йде техніка. Тобто є точка, з якої починає працювати, є точка, в якій закінчує працювати. Відповідно, середня тривалість маршруту десь, в залежності від того, який стан прибудинкової території, стільки опадів від 5 до 7 годин.
Не менше роботи і в двірників. Лопатами вони розчищають підходи до будинків та тротуари. Всього у місті трохи більше 700 людей займаються цією важкою справою. Складнощі виникають через затяжні заметілі. В такі дні братись до справи двірникам доводиться по декілька разів на добу.
Коли працюємо, звісно, не холодно, <laughs> але, звісно, при такій погоді і одежа мокра, і сапоги мокрі, і все мокре в нас.
Дещо інша ситуація в приватному секторі. З більш як 400,5 сотень вулиць тут розчистили лише 105. В переважній більшості це дороги з інтенсивним рухом. До провулків дійдуть згідно графіку.
Сьогодні працює грейдер і розчищувальна техніка на Малих Хуторах. Там розчищають квартальний комітет на Малі Хутори Центр і Набережний 1. Одночасно хочу подякувати всім мешканцям приватного сектору, тому що в нас є тупікові вулиці, є провулки, де техніка не може заїжджати, і тому ми просимо своїх громадян долучатися до цієї справи і розчищати вулиці самим. Багато громадян у нас дослухалися до нас.
Втім, снігова навала не заважає комунальникам підтримувати чистоту в приватному секторі.
Ми розвішали обяви, що у нас є пункти збору снігу, скажімо так, вибачаюсь, пункту збору сміття на центральних вулицях. Всі мешканці про це інформовані, і ми просимо підносити в день вивезення сміття, починаючи з 8 години ранку, на ті місця, які визначені інспектором і квартальним комітетом.
Солі та піску, за словами шляховиків, на зиму має вистачити. Сподіваються, не підведе і техніка. Бідкаються лише, що крім снігових заметів, їм, напевне, доведеться попітніти, розбираючи барикади біля обласної адміністрації. Ірина Дідух, Лариса Бондар, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
Непереливки зараз і надзвичайникам. Майже тиждень їм доводиться рятувати зі снігового полону транспорт, що застряг на дорогах нашої області. Лише за минулу добу на Вінниччині МНСники витягли зі снігових завалів два автобуси та 14 вантажівок. У хід іде спецтехніка, адже часто багатотонні машини доводиться відбуксовувати.
Витягали 43-тонну вантажівку. От там були задіяні і управління облавтодору, і працівники ДАІ. От, спільно з військовими частинами Міністерства оборони зараз і облавтодором здійснюється розчистка цих автошляхів. Тобто служби роблять усе можливе, щоб уникати ускладнень для водіїв. За останню добу, зокрема, працівники ДСНС Вінницької області надали допомогу водію пасажирського автобусу міжнародного сполучення Київ-Бендери. В районі селища міського типу Піщанка автобус з'їхав з дороги, і його довелося витягувати із снігового замету.